У молитві схиляюсь, на колінах в тиші, і тебе я благаю, Бог, владико душі, війди в серце, благаю, там засядь у ньому, я твій голос пізнаю, Твоє слово прийму, війди в серце, благаю, там засядь у ньому, я твій голос пізнаю, Твоє слово прийму. Всі щоденні турботи залишили мене, в серце тиснуть скорботи, сон нічний не бере, дати відповідь знаєш на питання душі, тож прийди, я благаю, у вечірній тиші, дати відповідь знаєш на питання душі, тож прийди, я благаю, у вечірній тиші, словом правди щоденно нам життя осявай, дай надію нужденним, тайни нам відкривай, щоб прийнять життя слово, щоб горіли серця, щоб іти до одного, до небес, до Отця, щоб прийнять життя слово, щоб горіли серця, щоб іти до одного, до небес, до Отця.
Христос рождається.
Славімо Христа!
Дорога молитовна спільнота, сьогодні перша п'ятниця. Ми молимося всі разом вервицю до Божого милосердя.
І знаємо, що наша спільнота покликана для того, щоб жити в Божій присутності і готувати свою душу до щасливого кінця. І ми в цей час молимося за мир, за мир Україні, всьому світі, і так само найперше молимося за навернення Росії. І слова святої Фаустини. Сьогоднішній день я офірувала за Росію. Усі свої страждання і молитви я офірувала за цей бідний край. Після святого причастя Ісус сказав: «Довше цього краю терпіти не можу. Не зв'язуй мені, дочко, руки». Я зрозуміла, що якщо б не молитва милих Богові душ, то цей народ давно обернувся в ніщо. О, як я вболіваю за цей народ, який вигнав із свого краю Бога.
Ми просимо щиро Господа Бога про відкрите серце, віримо, що Господь нас вислухає, маємо надію, що це принесе навернення нашому народу та відкриє потік Божого благословення на Україну. Третій день дев'ятниці до Божого милосердя. Молимося за всіх християн. Сьогодні приведи до мене всі побожні й вірні душі і занур їх у море мого милосердя. Ці душі втішали мене на хресній дорозі і були краплиною втіхи серед моря смутку. О всемилостивий Ісусе, Ти щедро даруєш усім свої благодаті зі скарбниці Божого милосердя. Прийми нас до храму свого всемилостивого серця і не випускай із нього повіки. Благаємо Тебе про це заради незбагненної Твоєї любові до Небесного Отця, яка спалює Твоє серце. Предвічний Отче, поглянь оком милосердя на вірні Тобі душі, як на спадщину Твого Сина, і заради Його болісної муки дай їм своє благословення. Оточуй їх своєю нескінченною опікою, щоб вони ніколи не втратили любові і скарбу святої віри, але щоб разом із хором ангелів і святих прославляли Твоє безмежне милосердя на віки вічні. Амінь. Дочко моя, заохочуй душі до відмовляння вервички до Божої милосердя, яку я тобі дав. За відмовляння цієї вервиці мені подобається дати все, про що мене проситимуть.
Коли будуть її відмовляти затяті грішники, наповню їх душі спокоєм, а година їх смерті буде щасливою. Напиши це для засмучених душ, коли душа побачить і пізнає тяжкість своїх гріхів, коли перед її очима відкриється уся безодня нікчемності, в якій вона потонула. Хай не впадає в розпач, але з вірою хай впаде в обійми мого милосердя, як дитина в обійми коханої матері. Ці душі першими мають право на моє милостиве серце. Вони першими мають право на моє милосердя. Скажи, що жодна душа, яка взивала до мого милосердя, не розчарувалася ані не зазнала сорому. Мені особливо подобається душа, яка довірилась моїй доброті. Напиши, коли відмовлятимуть цю вервичку біля умираючих, і я стану між Отцем і умираючою душею не як справедливий суддя, але як милосердний Спаситель. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо.
О милосердний Ісусе, розп'ятий на хресті, згадай про нас у годину нашої смерті. О наймилосердніше серце Ісуса, прибите списом, укрий нас в останню годину нашої смерті, о крово і водо, яка виплила з Ісусового серця, як джерело незлибимого милосердя для нас у години нашої смерті. Ісусе, вмираючи, вгамуй Божий гнів у годину нашої смерті. Амінь.
Щиро дякуємо всім, хто єднався з нами в молитві дев'ятнички до Божого милосердя. Бажаю всім благословенного вечора, щасливої, мирної нічки. Просимо щирої молитви за наших воїнів, щоб якнайшвидше ми здобули мир і спокій у нашій рідній Україні. Христос рождається, славімо Його! Слава Україні! Героям слава!
І ще запрошуємо о 17:00 на молитовні чування спільноти Апостольства Доброї Смерті сьогодні.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, для України кращу долю. Я молю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.